Харків продовжує жити та працювати, дитинство бути. Казка усіх часів за Шарлем Перо, Червона шапочка. Sold out.
Пиріжки смачні несу, бабуся жде біля воріт. До бабусі я йду, пиріжки смачні несу, бабуся вже біля воріт.
Ну, це життя. Це життя, бо я вже тридцять п'ять років працюю в театрі. Я вже не розумію, як можна кинути театр, піти кудись в інше місце. дев'ятнадцятому у мене був ювілей шістдесят, я думаю, що буду працювати ще більше в театрі, бо почуваю, що енергія не вийшла з мене. Я буду працювати для дітей, буду працювати на майбутнє, буду працювати ради театру і нашого суспільства. Ми не можемо не грати, бо ми знаємо, що це потреба дітей, потреба дорослих, потреба цього часу, потреба е, суспільства, тому що ми знаємо, що діти – це наше майбутнє. Ми знаємо, що діти повинні бути у безпеці, і їх психологічний стан теж повинен бути у безпеці. Шукаємо театр. А який театр? Ми побачили, ми побачили у соцсетях, що працює театр дітей та юнацтва. Ми взяли таксі, а ви звідкіля? Ми з Покотиловки. Із Покотиловки ви приїхали? Так, ми тільки побачили, заказали таксі і, і одразу від, до вас. Говорю, дуже дякую, і ми працюємо, приїжджайте ще, і, ми, і говоріть про це, що ми працюємо. І працюємо завзято, ми робимо нові вистави, ми виїжджаємо, були е, у Полтаві, були в Краснокутську. Там в Полтаві показали за два дні вісім вистав, вісім. І коли при-, прийшли там дорослі і бачать, як вже працюють е, наші актори, вони не розуміли, чому так от тяжко. А вони не знали, що четверта вистава. А все рівно актори працювали, бо знали, що вони працюють для дітей. І це потрібно і у Полтаві. Сам пам'ятаю себе дитиною і пам'ятаю, що яка улюблена була у мене казка. І я сьогодні розумію, як дітям, по дітям потрібна казка, тому що вони живуть мріями, вони живуть фантазіями, і ми підтримуємо ці фантазії і мрії, бо мрії завжди здійснюються. Усім, хто нас запрошує і надає ці місця, і ми, ми не тільки тут працюємо, ми працюємо у всіх місцях, бо ми спілкуємося і знаходимо друзів, які розуміють нас, ми розуміємо їх. І дякуємо і адміністрації міста, і адміністрації району, адміністрації, військовій адміністрації обласній, і раді нашій обласній, і нашому департаменту профільному культури, що вони розуміють і підтримують нас у цьому.
Вовк! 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 Вовк!
А чому він злодій? Що він зробив?
Він хотів поїсти пирожків.
Ага.
І він з'їв бабушку.
Прямо з'їв, Маша, що він з'їв прямо?
Да. Чому в тебе такі великі зуби, щоб тебе з'їсти? Три порося, там теж був вовк. Да, да. І вони його запхали в казан. Чи куди його вони запхали?
Завітали, тому що хочеться дітям нашим свято налагодити. Дуже раді, що такі заходи проводяться в нас в місті, що є можливість дітей куди привезти, що е, наші театри мають такий високий рівень, показати все це дітям нашим. Ми дуже раді всьому цьому.
Щоб вони це бачили і бачили щось гарне в ці такі сірі будні. Тому раз на місяць ходимо в театр обов'язково. Це вже наша не перша вистава. У нього великий репертуар, особливо чекаємо до Нового року, якісь, можливо, будуть тематичні вистави.
Прабабушка. Да.
Але наразі так, але хочу, щоб ви знали, що Харківський театр взагалі.
восемьдесят семь будет. Когда маленькая была, мне читали.
Так, ми зараз працюємо на відновлення, можна сказати, і над прем'єрою вистави «Матінка Хурделиць». «Матінка Хурделиця» просили молодого режисера, його звуть Олександр Русоловський, який працює над виставою «Три пінгвіни». Це дуже цікава вистава, вона і з філософ-, з філософією, вона і для розуміння дітей, і для дорослих. І теж ми бажаємо це зробити для дітей у короткий термін. І зимо-, зимова казка, так, і, звісно, що буде і новорічна інтермедія. Це Святий Миколай, ми теж готуємо для того, щоб показувати перед виставою.
З театром працюю з дві тисячі четвертого року, ще як навчався в Харківській державній академії культури, бо мій куратор був головним режисером нашого театру. Він мене запросив. Спочатку я був режисером-постановником. Моя перша вистава була «Снігова королева» з Аркадієм Андрійовичем Чадовим. Це була моя дипломна робота. Ну і потім все життя моє пройшло творче, і не тільки творче, і сімейне. Тобто цей театр став мені домом, де, ну, зараз я головний режисер. І в планах у нас комедія для дорослого глядача, казка для малечі, сподіваюсь, вийде до Нового року. І, ну, і багато-багато ще дуже перспективних планів.